Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Козеня іде гулять. Не скачи і не пустуй, а травиченьки скуштуй. Раз, два, три, чотири, п'ять. Козеня іде гулять. Не скачи і не пустуй, а травиченьки скуштуй. Грім гуркоче, грім гуде, десь над обрієм гримить. Дощик дощечок іде, поливає, капотить. В синім небі блим та близь, сяють вогники вогні. Гей, негодо, припинись, сонця хочеться мені. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.